Виробник Байрактар презентував новий реактивний безпілотник, який буде виготовлятись в Україні.
В этой вот новости прекрасно абсолютно все.
У місті Самсун на півночі Туреччини було вперше представлено безпілотний військовий літак «Байрактар. Червоне яблуко», розроблений компанією «Байкар Макіна». Як розповів турецьким ЗМІ технічний директор Сельджук Байрактар, новий безпілотник оснащений реактивним двигуном та найсучаснішими датчиками для контролю. Він здатний до агресивного маневрування та має штучний інтелект. Бойова машина була презентована в рамках авіаційно-космічного фестивалю «Технофест» на Чорноморському узбережжі Туреччини. Дрон планується випускати також і на заводі, який Байкар Макіна збирається збудувати в Україні. Перший політ «Червоного яблука» запланований на двадцять третій рік. Нагадаємо, що турецький власник Байкар створив компанію в Україні та придбав ділянку для будівництва заводу з виробництва безпілотників «Байрактар».
Тарас Березовець, офіцер першої окремої бригади спецпризначення імені Івана Богуна. Пане Тарасе, ой, Тарасе, привіт. Я вже тебе, бачиш, паном називаю. Вітаємо тебе. Добрий вечір.
Слава Україні, доброго вечора, Даша.
Так, Тарас, о, дивися, ми зараз подивилися ем, фрагмент, як окупанти переживають через те, що вони відрізані, і через те, що насправді вогневий вплив здійснюється З С У на мости. І тут я читаю новину. Росія формує великі колони техніки в Криму і відправляє у бік Херсонщини. Про це повідомив депутат Херсонської облради Сергій Хлань. Наскільки сьогодні важливо, що З С У відрі... мають відрізати та російську армію від постачання зброї з Криму? Чи недостатньо ми відрізали, тому що йдуть такі інформації про великі колони техніки з Криму а, в бік Херсонщини?
Ну, сьогодні, ти знаєш, я дивився більше за заявами нашого ворога. Сьогодні наш ворог зробив кілька, насправді, дуже важливих заяв. По-перше, вони заявили про те, що так званий наступ на Херсонщині є ІПСО, інформаційна психологічна спецоперація, і насправді ніякого наступу немає, хоча ще вчора вони підтверджували, що наступ таки відбувається. Більше того, їхнє Міністерство оборони встигло вбити, як вони заявили, тисячу двісті українських захисників. Тобто вчора у них була цифра тисяча двісті вбитих українців. Ну, зрозуміло, що це фейк, я одразу кажу. А сьогодні вони сказали, що ніякого наступу немає, це спецоперація. Причина таких змін версій з'явилася пізніше, коли на Радбезі Російської Федерації заявили про те, що, виявляється, Україна масово здійснює розповсюдження наркотиків на території Російської Федерації. Ну і мені здається, що, в принципі, ця заява пояснює, чому у них так дуже часто міняються версії. Причому джерело цього розповсюдження нам теж, в принципі, відомо. В Росії основними баригами з розповсюдження наркотиків традиційно є Міністерство закордонних справ. І це зовсім не жарт, звичайно. Тут йдеться навіть не про наркотичну залежність міністра Лаврова і Марії Захарової, а про те, що свого часу російське М З С невдало намагалося ввести в Росію двісті кілограмів кокаїну з Аргентини. Це тільки те, про що було відомо. Тільки про те, що було відомо. От. Все ж таки, я закликаю всіх до інформаційної гігієни. І знову ж таки, сьогодні Генштаб Збройних сил України вчергове звернувся до всіх, що ситуацію з наступом, ситуацію на Херсонщині мають коментувати виключно військові. Не представники військових адміністрацій, не помічники е, депутатів, не представники е, цивільної влади, а виключно військові. Оскільки сьогодні нових даних стосовно наступу не з'явилося, ми будемо чекати інформаційної, інформаційного підтвердження і тільки керуватися ним. А все інше – це можуть бути чутки, це можуть бути якраз таки російські ІПСО, які активно використовують і українських журналістів, і медіа, і українських політиків. Ну і давайте говорити відверто, це такий Vanity Fair, хайпожери, які намагаються просто на цій темі, справді дуже знаковій і дуже резонансній, зараз заробити, заробити собі очок.
Тарасе, ну давай дійсно будемо грати в гру, що ми тільки будемо коментувати з тобою офіційні джерела і давати їм оцінку. От, будь ласка, оперативне командування «Південь». Ракетно-артилерійські підрозділи Збройних сил України на півдні виконали більше двохсот двадцяти вогневих завдань. А це удари по трьох мостах – Антонівський, автомобільний, Антонівський залізничний і Дар'ївський. Втрати ворога за ніч сто п'ятдесят дев'ять орків і шістдесят одиниць техніки. Оціни, будь ласка.
Ну, інформація була ще інша, що загалом ворог втратив за минулу добу близько п'ятисот е- убитими. З них сто п'ятдесят дійсно на південному напрямку. Е, треба керуватися цією інформацією. Я хочу сказати, що оскільки Хаймарси дуже активно працюють одразу на кількох напрямках, е, що дуже сильно дратує нашого ворога. Сьогодні видання Washington Post написало про те, що українські захисники використовують моделі, зроблені з дерева американських систем Хаймарс, такі приманки. Ну, це не нова ідея, її активно використовували британці проти нацистів, успішно, треба сказати, в Другій світовій війні. І оці самі приманки були використані для того, аби Росія використала, витратила свої дефіцитні ракети крилаті калібр. Кожна вартістю п'ять мільйонів доларів. Тобто п'ять ударів калібрами мінус п'ятдесят мільйонів доларів для нашого ворога. Ну, непогано, правда? Скільки коштує виготовлення дерев'яної моделі? Ну, я думаю, там йдеться про ну, можливо, там пару десятків тисяч гривень максимум. Ну, непогано.
Тарасе, можна тебе запитати, от знову ж таки, а, а навіщо Вашингтон Пост про це пише?
Непогано.
Дає, ну або, наприклад, ворог вже сам дізнався, що це були макети. От навіщо Вашингтон Пост розкриває такі речі?
Я думаю, що
Може, я не права, але я коли прочитала цю новину, то я була здивована, навіть якщо так, це ж чудова стратегія, навіщо про неї писати під час війни?
Ну, я, я не знаю на, направду причин істинних, якими керувалися журналісти видання Washington Post, але, можливо, ларчик просто відкривався, можливо, що просто американська розвідка знає, що росіяни дізналися, що вони б'ють по макетах, по приманках, і більше, очевидно, цього робити не будуть. І тому це вони оприлюднили. Не знаю, чесно, не хочу гадати, але в будь-якому випадку це ще одне чергове підтвердження ефективності стратегії заманювання. Ну, це, знаєш, такі, як мисливці на манка, знаєш, от підсадили, а самі дивляться, а що вони будуть робити. Ну і треба сказати, що це не єдиний і не останній сюрприз, який, безперечно, підкидає З С У. Ми бачимо в цій грі, в кішки-мишки, ми виграємо впевнено по очках. Наш ворог теж, звичайно, не дурний, не треба із нього там ліпити якогось там е- простофілю. Вони теж не ідіоти, але попри все нам вдається їх обігрувати. Це свідчить тільки про е- високий рівень, високий рівень підготовки наших військових. Ну, от. А все інше, все інше, ще раз повторю, все, що стосується наступу на півдні, кожен день це важка робота. Я закликаю всіх утриматися від недоречних жартів. Це сприймається військовими дуже образливо. Тому що наступ – це завжди втрати, це завжди втрати наших побратимів. І коли з'являються жарти, що хтось там хоче кавунів, хтось хоче покупатися на морі, знаєте, ну от всьому, всьому час і місце. Зараз це недоречно. Тому, будь ласка, помовчіть і дочекайтесь офіційних результатів. І не треба, ще раз повторю, робити завищених очікувань. Це є стратегія, про що ми можемо сказати, що не є державною таємницею. Це є стратегія пом'якшування оборони противника. Да? Ця стратегія використовується нами в цій війні дуже успішно. Вона не нова, але треба сказати, що її розробники, безперечно, це наші партнери по НАТО, Сполучені Штати, інші західні союзники. Тобто для чого це робиться? Це знову ж таки інформація з відкритих джерел. Розм'якшування оборони противника – це прелюдія справді до наступу. Тобто таким чином от перерізаються їхні, скажімо так, сполучення там, де от у них є виступи, там, де вони контролюють, наприклад, якусь стратегічну дорогу, чи там, де вони мають можливість заходу нам в тил. Тобто це робиться от прорізання їхньої оборони, розм'якшування цієї оборони перед тим, коли справді буде відбуватися справжній, справжній наступ. Тому не треба, будь ласка, занадто оптимістичних очікувань, що вже завтра ми зайдемо в Херсон, чекайте, люди. Не треба Людям давати е, надію, яка не справдиться, тому що це дуже боляче, дуже боляче. Ми, безперечно, повернемось і в Херсон, і в Крим, але коли це станеться і де це станеться, в якому місці, е, давайте поговоримо про це трохи згодом.
Тарас, я би ще
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.